Доброго дня! Ви на каналі Ліричний Селянин. Не забуваємося ставити вподобайки, підписуватись та коментувати. От уже й весна за вікном. Сьогодні гарний весняний день. Природа просинається, все починає рости. Як ми бачимо, на невеликій клумбі вже починають перші сходи нарцисів. Гарно вже вилазять з землі, пробиваються, на вулиці тепло, сонечко, влаги достатньо. І от уже ми бачимо нарциси, гарно так вилазять, гарненькі, густенькі. Потрібно буде розсадити. Гарно так лізуть нарцисики. Ну, я вам покажу, як вони будуть цвісти, яка тут краса. Ну, які вже вилазять нарцисики. Все як весна, тепло, все просинається, хоче рости до сонечка, буяти, квітнути. Але сьогодні поговоримо трішки про іншу рослину, про інші квіти. Поговоримо про троянду, розу, троянду, хто як каже. Ось яка гарна, вже от починають, якщо видно, бруньки з'являтися. Починає вона просинатися від зими, від зимньої сплячки. Потрібно буде її обрізати. Багато є сухих гілочок, як бачимо. Ось суха гілочка. І багато їх так тут сухеньких. Надо буде повідрізати, щоб була пишна, гарна. А цим я й буду займатися. Фотографії я вам покажу, яка краса була в минулому році. Ну, в цьому році також була досить гарна і красива троянда. Також покажу вам, коли вона буде цвісти в період цвітіння. Ну, але ще поки що весна. Ще тільки починає просинатися. От тільки, бачите, бруньки з'являються молоденькі. Ось. Ось також починає вже прокидатися. Тому потрібно сухенькі гілочки обрізати. Та й деякі не тільки сухі, щоб краще розросталося, щоб було більше суцвіття. Так, ну я вам покажу фотографії, які фото, яка вона була минулого року.
В цьому відео побачите. Ось можете спостерігати цю красу, яка вона була минулого року. Як чудово цвіте. Краса. Це просто краса. Ох, дуже подобається вона мені. Це щось надзвичайне. Це досить, досить. О, яка тільки краса. Надіюся, в цьому році також будуть такі гарні троянди. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, можливо, в кого є також такі гарні троянди. Та підписуйтесь на мій канал. Далі буду розповідати про все, що є у мене. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Ліричний Селянин.